Дорогі <clears throat> брати та сестри, я радий вітати вас у цьому селі, у селі прекрасному Дубиному. І мені дуже приємно, що державне свято на рівні Дня села <clears throat> якраз співпадає із престольним праздником. І в цей день не можна не згадати історію цього свята, а іменно Різдва Пресвятої Богородиці. Як ви знаєте, цим святом починається церковне новоліття, і по преданню Святої Матері Церкви ми знаємо, що батьки Пресвятої Діви <clears throat> довго були, не мали дітей. І от у той час, коли вже мало збутися пророцтво ветхозавітних пророків, усі чекали Месію Іскупителя рода <clears throat> чоловічого. І от у то время не мати дітей було якби гріховним і дуже позорним. І от батьки Пресвятої Діви, богоотці Іоаким і Анна, увесь час молилися Богу про дарування їм дитини. І от більше 50 років вони чекали того дня, коли Господь пошле їм утіху, а іменно благословінням, щоб у них родилася дитина. І от молитви їх були почуті, і вже після 50 років <clears throat> у них родилася дочь, і вони назвали її Марією, і вони поклялися її віддати на служіння Богу, тому що вже у преклонному возрасті вона була їм дана. І от уже в трьохрічному возрасті Пресвяту Діву, младенця, ще якого віднесли на руках, віддали на служіння Богу. Але давайте повернемося до того, що яке терпіння мали батьки Пресвятої Діви, скільки вони сліз пролили, скільки вони возносили молитв до Господа, щоб Господь дарував їм дитину. І от у цей святий день, у день Різдва Пресвятої Богородиці, я вам також хочу побажати терпіння, Божого благословіння, хай Господь благословить вас на всяке добре діло, щастя вам, миру, всього самого найкращого. Дякую.